І в нас дрони завжди літали. У нас без дронів і дня не проходило. Вони прямо над домами стояли. У нас ми в полі жили, і прямо над полем вони постійно літали на Ківшарівку, на тут, і над нами снаряди літали. На Ківшарівку, і на больницю, і везде, на училище, на больницю, бо ми якраз жили прямо з Кисловки. Воно, виходить, Кисловка і Ківшарівка, воно через нас все воно і летіло. То ми самі виїжджали. Не виїжджали, а тікали. Ми переїхали в октябрі. Ми взагалі жили на Ківшарівці, на котеджі ми жили, бо там, ну, сьомий етаж дуже страшно було, а в частному секторі ми жили, бо там і бабуся жила, і ми жили тільки в різних домах. Ну, а коли вже дуже вже стало у нас, що воно і по Ківшарівці летіло, і у нас по котеджах летіло, прийшлось нам вже виїжджати в октябрі місяці, коли вже, ну, та ще в нас люди там іще є, ще 10 дворів осталося. Люди там іще живуть, сусіди ще мої живуть там. Це сьогодні додзвонилась до сусідки, вона каже, на огород прилетіло, а це рядом з нами. Ну, поле, у нас рядом поле Курилівське, так що летить і летить, Ківшарівка, все. Страшно, звісно. Хоч пишуть, що скільки там, 133 на лівому березі. Ні, там більше у нас людей, там не 133 людини. У нас тільки, якщо посчитати, скільки тут і на Ківшарівці, ні. На лівому березі багатенько людей живе.
А чому не виїжджають, як ви думаєте?
Нікуди їхати. І, ну, взагалі, знаєте, як ми теж сиділи там до останнього. Ну, якби не бабуся, може б ще й сиділи б там. Хто його знає, не знаю. Сиділи і плакали, і страшно було. І, ну, сиділи. Не хотілося залишати своє. Все-таки надбали. Придбали його, а тепер ми остаємося. Хто знає, що буде завтра. Ось у нас в дом, де ми приписані, прилетіло. Ну, не вдома, а на стадіон, на ФОК. Вікна повилітали. Що тепер? Летить воно, летить воно кожен день зараз. Тільки наші прогонять, значить, ми зразу й вдома будемо. Ми тут сидіти не будемо. Нам тут робити нічого. Як ми привикли до своєї землі, до своїх домівок, звісно, будемо повертатися додому. Ми тут залишатися не будемо.
Зараз ви тут в гуртожитку чи квартиру винаймаєте?
Ні, в мене в сестри двоюрідні.